Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню укладення договору оренди землі. Я вже неодноразово звертав увагу, знімав відповідні відео. Тут я розміщу зверху ті відео, які вже зняті. І зараз от з'явилось чергове рішення Великої Палати Верховного Суду, яким все ж таки ставиться, я так думаю, хоча це, знаєте, як говорить, дурень думкою багатіє, ну, все ж таки думаю, що це вже остаточне буде рішення стосовно того, яким саме чином рахується строк дії договору оренди земельної ділянки. Чи з моменту його укладання, чи з моменту відповідної реєстрації в державному реєстрі. Тому що практика тут доволі різна. Не забудьте підписатись на мій YouTube, TikTok, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, саме там я дам посилання на це рішення Великої Палати, яке ви зможете вже на практиці застосовувати. Телеграм-канал, посилання під відео в YouTube і в шапці TikTok. На що раджу звернути увагу? Мова йде про договори оренди, які укладені після 1 січня 2013 року. До договорів, які укладені до 1 січня 2013 року, це правило не застосовується. Так от, відповідно до цього правового висновку, не буду вдаватись в деталі, тому що, знаєте, тут дуже багато розумних слів, які більшість не зрозуміють, що таке консенсуальний договір. Якщо коротко отак і по суті сказати, то договір оренди землі вважається укладеним з моменту його підписання. Якщо ми маємо на увазі, тобто з моменту досягнення всіх істотних умов, тобто з моменту підписання сторонами цього договору. Це стосується договорів, які укладені після 1 січня 2013 року. Це пов'язано зі зміною законодавства. У разі, якщо договори укладені до цього, то відповідно з моменту його реєстрації. При цьому тут також виникає навіть в цьому рішенні, тут є певні неузгодженості, тобто з моменту реєстрації договору оренди чи з моменту реєстрації права оренди. В цьому також є певні обставини, тому насправді, якщо мова йде про укладені договори оренди до 1 січня 2013 року, то в даному випадку мова йде, якщо ми будемо суто по закону йти, то з моменту реєстрації права оренди, яке повинно бути внесено в відповідні державні реєстри, а не з моменту укладення договору. Тобто, ще раз, щоб ви не заплутались, якщо мова йде про договори оренди, укладені з 1 січня 2013 року, строк дії договору рахується з моменту його укладення. Тобто, якщо у вас договір укладений після 1 січня 2013 року, то, наприклад, там, на 3 роки, на 5 років, на 10 років, то рахується з моменту його укладення. Не з моменту реєстрації, який може бути через рік, 2, 5, як дуже часто буває, і право оренди, а з моменту безпосередньо його укладення. Те, що записано, наприклад, там, якесь там 2 січня 2013 року. От з цього буде там на 5 років, тобто 3 січня 2018 року він закінчиться. Що стосується договорів, які укладені до 1 січня 2013 року, тут, на жаль, мова буде йти вже про момент його державної реєстрації. Навіть якщо ви, наприклад, уклали договір, верніше, у 2000 році, а зареєстрували його там в 2010-2011, то рахувати будуть з 2011 року. Той строк дії договору, який у вас зазначений в самому договорі. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Ну і обов'язково зверніть увагу на ті остаточні зміни, на те, що я записував, я тут залишу зверху аграрні розписки, аграрні ноти. Не потрапляйте на цей гачок, будьте дуже уважними, тому що це незалежність України, це не тільки ваша земля, це земля всіх українців, яка належить всім. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога з договорами оренди землі, звертайтесь. У нас з цього приводу досить широка практика. Допоможемо і відстояти ваші права і на оренду, і на продовження оренди, і на розірвання оренди, з огляду на те, яке право ви вважаєте порушеним. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Обов'язково поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права і про строки дії договору оренди, тому що це є дуже важливим, щоб не бути ошуканими недобросовісними орендарями чи орендодавцями. Слава Україні і слава ЗСУ! Віримо в перемогу. До зустрічі!